Мої вітання, шановні друзі. Сьогодні програму «Рада вирішила» ми ведемо з кабінету голови Одеської обласної ради Миколи Пундика. Вітаю вас, Микола Володимировичу.
Доброго дня.
І перше запитання. От майже через місяць мине рівно 3 роки, як ви стали керманичем місцевого самоврядування регіону. Ви будете детально звітувати про свою роботу на сесії обласної ради. І разом з тим хотілося б, щоб ви коротко охарактеризували свою роботу, можливо, свої досягнення і прорахунки за цей час.
Серйозно так зразу коротко і зразу всі досягнення. Головне досягнення – це, з моєї точки зору, це те, що бюджети розвитку в Одеській області формуються знизу. Тобто та програма, ініційована головою обласної державної адміністрації, програма «Народний бюджет» за 3 роки. Ці ми вийшли на те, що на сьогоднішній день весь бюджет розвитку формується знизу, тобто від потреб людей. Це саме головне досягнення. До досягнень можна віднести і збудовані школи, і прийняття програми соціально-економічного розвитку, і перше прийняття програми розвитку обласного центру. За часів незалежності не було такої програми. Ну, взагалі-то все, що зроблено позитивне, і збудовані там школи, дитячі садочки, спортивні зали, стадіони, це те позитивне, що можна відмітити. Негативне – це те, що хотілося б зробити набагато більше. Що засмучує найбільше, мабуть, засмучує, я вже декілька разів казав, нічого не міняється, принципіально нічого не міняється. Кадри, дороги. Взагалі-то на сьогоднішній день, ну, скажімо так, ясно, що в тій системі координат державного управління, в якій ми на сьогоднішній день існуємо, вона майже вичерпала свій ресурс, і адміністративно-територіальна реформа – це вже потреба сьогоднішнього дня.
Стосовно доріг, це питання, яке найбільше хвилює сьогодні мешканців області. Чи є якісь перспективи вирішення?
Не тільки. Ви ж бачите, що вирішується.
Помаленьку вже місцями бачимо, що
Ну, да, вирішується і не тільки помаленьку, і, скажімо, дві самі серйозні дороги. Одна навіть, яка попала в рейтинг гірших дорог України, це Одеса-Березівка, зараз ведуться ремонтні роботи.
І страшенно проблемна дорога між Саратою і Арцизом. Теж на сьогоднішній день ведуться роботи, до морозів вони будуть закінчені. От. І хотілося б просто-напросто більше грошей, але є і організаційні якісь питання. Ви знаєте, що Верховна Рада в першому читанні на цьому тижні проголосувала закон про передачу місцевих доріг в управління місцевим адміністраціям. Разом, якщо це буде не тільки, що ми їх будемо прибирати і за який кошт невідомо, а якщо це пройде передача цих доріг разом з грошима, з фінансуванням, разом з технікою, то якісь перспективи будуть, тоді ми будемо вирішувати самі, там не будувати ці з'їзди до доріг, які просто не існують, да, з'їзди вже існують, а витрачати їх саме на ті потреби, які бачимо, перш за все, необхідними.
Фінансуванням цих шахтей.
От, так що перспективи є.
Мені дуже хочеться сказати, що ваша робота на чолі регіонального парламенту не була затьмарена ніякими політичними чи будь-якими іншими скандалами, але, на жаль, не можу цього сказати. І ось чому. Така проблема, як реконструкція музею морського флоту. Чому зараз йдеться про те, що припинилися ремонтні роботи?
Оксана, звідки ви взяли, що припинились ремонтні роботи в музеї морського флоту?
Я чула, що немає фінансування.
Де ви це чули? На одному з каналів. Ви самі знаєте, як тут вже треба розмовляти і говорити про, скажімо так, професійність журналістики, зокрема одеської журналістики. Якщо я не помиляюсь, то вчора, ну може позавчора, відбулася прес-конференція з приводу морського музею. Цю прес-конференцію давав один із заступників голови обласної державної адміністрації. Звідки вийшла інформація, що роботи припинились, я не знаю. Ми можемо зараз з вами піднятись просто звідси, їхати туди, нікого не попереджувати, і ви самі переконаєтесь, що роботи як велись, так і ведуться. Є якісь технологічні речі, ну, там, як це кажуть, якщо собрать 9 беременных женщин в одному месте, то ребенок не родится за один місяць. Ну, те ж саме і з ремонтом. От, але він не припинявся не то, що там не на одну добу, не на одну годину.
Добре, тоді також будівельне питання стосовно спорудження спорткомплексу до Євробаскету 2015 року.
І що там?
Чи там ведуться роботи?
Звідки знову інформація, що не ведуться там роботи? Знову ж таки, існує якась технологічна цепочка. На сьогоднішній день абсолютно підготовлена площадка. На сьогоднішній день там абсолютно підготовлена проєктно Ця сметна документація вся. Я не впевнений, я не знаю, чи є висновок вже експертизи, просто не знаю на сьогоднішній день. Я знаю, що вони здали там 2 неділі, 3 тижні назад всю проєктну цю сметну документацію на висновок здали. Чи є висновки, не знаю. Но роботи теж ведуться. І роботи всі ведуться в установленому графіку. Цей графік, якщо я не помиляюсь, так як і графік будівництва терміналу аеропорту, підписали і люди, які проводять ці роботи. Цей графік лежить у губернатора на столі. Губернатор раз в тиждень перевіряє виконання цього графіку. І не дай Боже, якщо якісь є виходи за терміни часові, то ну, це недопустимо.
Тобто контроль ведеться.
Звісно, контроль ведеться. І звідки ця інформація, що то не будується, то не будується, це абсолютно, ну, нереальна інформація.
Ще одне проблематичне питання. Як обласна рада реагує на конфлікт у видавництві Чорномор'я? От протистояння між двома конкуруючими структурами, власне, Чорномор'я і Одеса Інвест, призводить до неприємних наслідків, зокрема й шантажу. Щодня на межі припинення друку опиняються і районні, і обласні газети. Лихоманить редакції друкованих видань, а попереду передплата. От внесіть, будь ласка, ясність.
Ясність в чому? В тому, що конфлікт, який вирішується в суді і Одеса Інвест, зрозуміло, що бувший керівник видавництва Чорномор'я на свою фірму заключив цей договор оренди, тобто фактично це має всі ознаки рейдерського захвату цього оборудовання, яке там є, державне, наше обласне оборудовання. Через суди ми його повертаємо назад, просто-напросто. От і весь конфлікт. От. Всі газети як друкувались, так і друкуються. На сьогоднішній день, якщо я не помиляюсь, справа знаходиться в Вищому господарському суді в місті Києві. І цього місяця я маю таку надію, справа буде вирішена фактично. Все.
Зрозуміло. Ну, з цим ми майже розібралися. Перейдемо до трошки оптимістичних тем. От як в області, багато про це було сказано, але все-таки як реалізуються в нашому регіоні соціальні ініціативи президента щодо медичного обслуговування дітей?
Ви маєте на увазі, перш за все, програму, яка називається «Дитячий медогляд». Ну, буквально в суботу при губернаторі була нарада з цього приводу. Цифри такі. На сьогоднішній день з початку цієї програми «Народний медогляд» у 2013 році оглянуто, охвачено цим медоглядом дітей тільки шкільного віку, я тут нагадую, тільки шкільного віку, більше 300 тисяч.
Виявлена, ну, досить значна частина дітей з первинними діагнозами, це майже 30% від оглянутих. От, і щоб ви розуміли, більше 6 тисяч дітей, яким, ну, скажімо так, було оказано цю медичну допомогу на рівні вже обласної дитячої лікарні і на рівні обласної лікарні нашої. І можна казати, що є непоодинокі випадки, тобто, ну, це десятки, сотні випадків, коли цей дитячий медичний огляд, ну, фактично спас життя дітям.
Тобто під час огляду були виявлені серйозні захворювання дітей?
Були виявлені серйозні захворювання, перш за все, це хірургічного напрямку. От захворювання, які вимагали термінової хірургічного вмішательства і
Зрозуміло. Останнім часом знову таки в суспільстві активізувалося обговорення теми реформування системи охорони здоров'я. І багато людей не розуміє, навіщо взагалі це новаторство. От, Микола Володимирович, як переконати все-таки наше суспільство, що реформа охорони здоров'я потрібна?
переконати тільки якістю медичного обслуговування. От я приведу тільки декілька цифр. На сьогоднішній день парк швидких допомог області, весь там, включаючи міста обласного значення, районні центри, там, якщо я не помиляюсь, 279 машин. В результаті реформи, коли буде створено Центр екстреної медичної допомоги, коли буде створено 9 окружних центрів в області, коли буде створено додатково 59 цих станцій підскоку, так званих, парк швидких допомог має збільшитись майже в 4 рази. Час прибуття швидкої допомоги в місті Одеса, в містах обласного значення, в районних центрах – це 10 хвилин. Час прибуття в сільській місцевості – це 20 хвилин. Зовсім недавно от я був в Балті, в Балтському районі, і ми відкривали в першу чергу нового пологового будинку. Люди, які попадають в ці медичні заклади, в них немає питань, навіщо потрібна реформа медицини. Я ще раз кажу, реформа медицини – це в ніякому разі це не йдеться про якесь штучне закриття якихось медичних закладів, про якісь штучні скорочення робочих місць. Мова йде про підвищення ефективності медичних послуг.
Микола Володимировичу, ще, якщо маємо час, два питання. Підтоплення районів Одещини, Бесарабії Одещини. От наслідки цього підтоплення жителі кількох районів ще відчувають і досі. Звичайно, що влада зробила максимально багато для того, щоб відселити цих постраждалих в тимчасове житло. Але на сьогодні проблема все-таки залишається. Вони залишилися без матеріальних благ, дехто без одягу і взуття навіть.
Нема таких, які залишились без одягу і взуття. Це абсолютно неправда. На сьогоднішній день нема ні одної сім'ї, ні одної людини, яка б залишилась без уваги влади, яка б залишилась без уваги там, починаючи від ну, просто жителів сусідніх районів, міст і сіл, які збирали допомогу, закінчуючи централізованою допомогою, яка була організована, ну, такими, ну, ярчайший приклад – це 7-й кілометр, який відправив там декілька фур допомоги. На сьогоднішній день, ще раз кажу, нема жодної людини, яка б залишилась без уваги влади.
Зрозуміло. А як бути тим людям, хто втратив своє житло? Чи йдеться про якісь компенсації?
Таких на сьогоднішній день, значить, на сьогоднішній день будівель, які абсолютно непригодні для житла. Ну, на сьогоднішній день це на понеділок, я вам можу сказати, бо сводка була на понеділок. Це 93 будівлі. Це дуже багато. Деякі з них люди намагаються самі поновити, відремонтувати. Ви знаєте, що визначений будинок, бувший гуртожиток військовий, там, якщо я не помиляюсь, там більше 50 житлових помещень. Ремонтні роботи вже розпочалися. Люди будуть переселені туди. Всі без винятку сім'ї, які втратили своє житло, отримають компенсацію від держави, от від державної програми. На сьогоднішній день тільки, ну, є якісь закони, повинні бути якісь законні підстави, тобто якісь акти про це руйнування та й все таке інше. От, проходить ця робота. Але я ще раз кажу, ми можемо теж з вами зібратись, поїхати туди, поїхати по цим селам.
Дуже прикро, що ця цифра 93 будинки, з моєї точки зору, не тільки з моєї точки зору, а й з точки зору фахівців, буде збільшуватись. Чому? Бо значна частина будівель збудовані з саману, от він розмок, зараз дощів нема, але вітри, от, значна частина будівель, якась частина будівель на сьогоднішній день тримаються тільки там на дверях, рамах. От, вони теж можуть зруйнуватися з часом. От. Але влада знає про цю проблему і влада працює над нею.
Ось ця остання повінь, зокрема в Тарутинському районі, виявила ще одну проблему, тому що багато журналістів туди їздили і побачили, які там дороги. Стан просто вражає.
А раніше ви не знали, що 20 років ніхто ці дороги ніяк не будував, то раніше ніхто не знав, які там дороги.
Тим більше, що
Всі прекрасно знали.
зараз ще й додалися погодні умови.
Влада прекрасно розуміла про ці критичні точки і бачила ці критичні точки. Я ще раз кажу, існують ті реалії, які існують. Грошей є стільки, скільки їх є. От. І в тому числі і програма відбудови цих доріг, ремонту цих доріг, вона існує і вона працює. От. І влада працює над цим, в тому числі і над відбудовою доріг саме в тих районах, які постраждали від повені.
На початку осені і в розпалі осені багато наших міст, селищ, сіл і навіть цілих районів святкують дні свого народження або заснування. Ви, зокрема, де побували на таких святкових заходах? І що вам запам'яталося? Що взагалі голова обласної ради бачить першочерговим для вирішення ось таких проблем цілих районів?
О, важко сказати, що бачить, да все бачить. Що перше за все, я ще раз кажу, що існує дуже багато проблем, але ще раз можу повторити, що головні проблеми – це кадри, це підготовка кадрів, це розбудова інфраструктури, це дороги, зв'язок, все таке інше. Сюди ж входить і медичне обслуговування. А якщо говорити таким одним поняттям, це нагальна необхідність проведення адміністративно-територіальної реформи. Тому що
Тому що найбільша проблема для мешканця сільського – це немає заробітку, немає грошей, щоб утримати сім'ю.
Ну, але це всього-навсього частина великої комплексної проблеми, чого немає роботи, бо немає туди як під'їхати, немає зв'язку і так далі, і так далі. Тобто немає інфраструктури. Розбудова інфраструктури дасть можливість і залучення додаткових інвестицій і створення нових робочих місць.
Ви торкнулися теми адміністративно-територіальної реформи. Наскільки це питання близьке?
Скажімо, знаєте, не я торкнувся, а є указ президента про, ви знаєте, що на сьогоднішній день розроблена концепція адміністративно-територіальної реформи. От, асоціація місцевих рад, обласних і місцевих рад, віце-президентом якої я являюсь, активно приймає участь і в розробці концепції, і в долученні наших жителів, наших громад до, скажімо так, вивчення цих питань, вивчення цих проблем. Ми не можемо проводити адміністративно-територіальну реформу зверху, вона повинна прийти тільки знизу, бо вам не то, що на рівні кожного району, на рівні кожного села будуть розказувати, що ми є настільки унікальними, і нічого змінювати взагалі не треба. От десь змінюйте, в нас не треба. От. Але ми до цього повинні прийти і перш за все через роз'яснювальну роботу. Тому і президент встановив такі сроки, що фактично 2015 рік – це час для збору інформації, для вивчення досвіду, для проведення значної частини роз'яснювальної роботи про необхідність проведення цих перетворень, цих змін. А 2020 рік – це проведення реформи по суті, тобто зміна адміністративно-територіальних одиниць, от, і все таке інше. От. І зміна системи, фактично зміна системи державного управління.
Я дякую, Микола Володимировичу, вам за сьогоднішню зустріч і за цю змістовну розмову. А нашим глядачам нагадаю, що ми сьогодні спілкувалися із головою Одеської обласної ради Миколою Володимировичем Пундиком. До зустрічі, успішних вам рішень і хай щастить.